Це острівна витяжка з інноваційним інверторним BLDC мотором. Потужність цього кухонного робота 1300 кубічних метрів на годину, мотор 270 Вт. Цей тип двигуна вирізняється високим ККД і тривалим ресурсом. Таких показників вистачить на очищення великих кухонь до 45 квадратних метрів. Девайс має витончений корпус з нержавіючої сталі та діаметр 35 см. Витяжка оснащена сенсорним управлінням, LED-освітленням і дистанційним пультом керування. Інверторний мотор дозволяє витяжці працювати практично безшумно. Шумність роботи вимірюється в межах 49-59 дБ. PERFELLI відрізняється від інших моделей новітнім режимом бустер. Ця додаткова швидкість миттєво очищує повітря під час інтенсивного приготування. Після 5 хвилин роботи в режимі бустер витяжка повертається до третьої швидкості. Щодо фільтру, то він тут тришаровий з нержавіючою решіткою. Все це знімається і миється вручну або в посудомийній машині. Виробник забезпечує гарантію в 37 місяців. Алюмінієва гофра йде в комплекті. Витяжка працює як в режимі рециркуляції, так і в режимі відведення повітря через вентиляцію.